Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про слова, які з 2019 року пишемо не так, як раніше. Згідно з новою редакцією нашого правопису, такі іншомовні частини, як міні, екс і віце, пишемо разом. Наприклад, міні-спідниця, ексчемпіон, віце-прем'єр. Тож власникам міні-маркетів треба змінити вивіски своїх торговельних закладів. Раніше писали міні-маркет, міні-футбол, міні-спідниця з дефісом, а тепер разом. Хоча не розумію, чому не називати невеликі магазини питомими українськими словами крамниця або ж крамничка. Ні, як казала славетна Проня Прокоповна, героїня фільму «За двома зайцями», треба по-модньому, по-заморськи. Ну, хай там як, а писати все одно треба грамотно, навіть якщо ви віддаєте перевагу запозиченому, а не рідному. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна писала грамотно і бережімо мову, яку передали нам наші предки.